Сосни косами, бились по лісу, назбирали хмизу, підпалили сосну від гори до низу. Ой, ти Галю, Галю молодая, підпалили сосну від гори до низу. Ой, ти Галю, Галю ж молодая, Сосну від гори до низу.
Карпати, майже Карпати. Ну, представ, що їде, блядь, додому в Карпати, да, якби то би так було, дай Боже, то так і буде, блядь. Прийде час.
Ой, ти Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Горить, горить сосна, горить та палає, кричить Галя криком, кричить, промовляє. Ой, ти Галю, Галю ж молодая, кричить Галя криком, кричить, промовляє.
І нахуй в горах, блядь. Ще би, блядь, пару будиночків, все, от коні пасуться, блядь. Ніхто нічого не зробив. А в нас от таке вже би позабудовували, блядь. Такі вже би зробили, блядь, поверхи, нахуй. Ліс порізали би, блядь. То вже би лісу не було. Вже б все, блядь, страну пройобаних вещей, нахуй.
Ну.
Ще вітряки.
Приїхали на гору. Самі не знаємо, як називається ця гора. Вон Паша.
Але заїбали. Це вже 5 кілометрів.
Паша вже не може, може, закури сигарету. Паша.
Не буду, не буду, блядь.
Подкури.
Кинув, кинув, блядь, все, так, не хочу. Знаю.
Вон ще теж там люди піднімаються. Ну і зараз ми вам покажемо, що це за гора. Як та назва називається. Але дуже похоже на Карпати. Дивіться, як тут дуже гарно. Ага, так, уже людина вже спускається з гори, напевно. Іде дуже швидко. Ага. Шпаківня. Ага, така шпаківня тут. Церква.
Коротше, заїхали в Пенсильванію до графа Дракули, блядь. Його вже в Пенсильванію, та вже з руїни приїхали, але хоч в Пенсильванії, хоч граф Дракула, о, маємо, блядь, це.
Кента привидіння.
Кента привидіння.
Але на, буду знімати, пішов. Як ми обіцяли, піднялись на цю висоточку.
На, засніми мене.
Кришу накрити.
Тільки тримай.
Я, конечно, тримаю, ну. Думаєш.
Все, ми на горі.
Говерла. Гора Говерла, блядь, в Саксонії, нахуй. Графство, блядь, Баден-Вюртемберг, блядь. Ну.
Фішенбахер. Ні, ні.
От ти правильно кажеш.
То зараз ми прочитаємо, як цю висотку називають.
Як от воно тобі є, от як обіцяли, так і говоримо.
Оце ця висотка.
То, ні, ні, то не висота.
А во, во, Кінзігтал.
Кінзігтал. Кришу накрити, блядь, тут що є всередині?
Ну і що? Відкриваємо цю банку енергетика. Будемо знімати вам слідуюче відео, але вже на других висотках.
Тільки, ну, тільки ще би ставили і все, блядь. Знаєш, вікна ще лишили.